26 квітня 1986 року назавжди залишиться в історії нашої країни однією з найтрагічніших дат. Вибух реактора 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, що стався 35 років тому, вплинув на життя всіх українців. Ба більше, багатьом поколінням наших співвітчизників доведеться жити з наслідками тієї катастрофи. Вітаю всіх, хто дивиться український YouTube. Мене звати Владлен Мараєв, і ви на каналі «Історія без міфів», де ми, як завжди, розповідаємо про минуле України та світу без прикрас і фальсифікацій. Нагадаю, наша мета – 500 тисяч підписників каналу до кінця 2021 року. Нам дуже потрібна ваша допомога. Підписка, вподобайки, коментарі під відео. Давайте розвивати український YouTube разом. Це перше відео в історії нашого каналу відзняте за межами студії, а саме в Чорнобильській зоні відчуження. Поїздку нам допоміг організувати туроператор gamma_travel. Відео виходить в межах проєкту, який ініціював туристичний оператор до 35-ї річниці Чорнобильської катастрофи. Проєкт проходить під хештегом «ЧорнобильЛуна» і має на меті вакцинувати національну ідентичність якісним знанням про Чорнобиль, допомогти українцям дізнатися більше про квітневу трагедію 86-го та її уроки. Історія без міфів дякує за надану можливість долучитися до шляхетної ініціативи. Якщо вам досі не траплялася нагода побувати на екскурсії в Чорнобильській зоні відчуження, скористайтеся допомогою gamma_travel. Посилання в описі цього відео. Існує міф, що до катастрофи на ЧАЕС у світі не було інцидентів на ядерних об'єктах, які призводили до серйозного забруднення місцевості. Але це не так. Насправді, по всьому світу було багато інцидентів на ядерних об'єктах з різними наслідками. Серед них особливе місце посідає аварія, що трапилася в СРСР на хімкомбінаті «Маяк». Це підприємство розташовувалося у закритому місті Челябінськ-40, зараз Озерськ, Челябінської області Російської Федерації. Його головним завданням було виробництво компонентів для ядерної зброї. Будувати комбінат почали в листопаді 45-го і займалася цим організація з типовою радянською назвою «Челябметалургбуд». Але за цілком цивільною вивіскою ховалася структура, що належала до відомства зловісного Лаврентія Берії. Очолював цю контору генерал-майор інженерної служби НКВС Яків Раппопорт. Він з 30-х років працював в системі головного управління таборів та відзначився ще на будівництві Біломорканалу. Навіть Олександр Солженіцин згадав про цього добродія в своєму архіпелазі «Гулаг».
Можна було б викласти на схилах каналу 6 прізвищ головних наглядачів Біломору, 6 найманих вбивць, записавши за кожним тисяч по 30 життів: Фірін, Берман, Френкель, Коган, Раппопорт, Жук. Фактично необмежена експлуатація в'язнів на будівництві у Челябінську 40 дозволила вже в 1948-му запустити там перший в СРСР промисловий атомний реактор. Потім почали отримувати і збройовий плутоній. Також створили на підприємстві сховище для ядерних відходів. Їхнє зберігання вимагало постійного охолодження водою, для чого слугувала спеціальна система. У 1956 році в ній виявили дефект, який не змогли усунути. Зрештою, порушення технології охолодження 29 вересня 1957 року призвело до вибуху потужністю в десятки тонн у тротиловому еквіваленті. Залізобетонні конструкції сховища були зруйновані. Наприклад, перекриття вагою 160 тонн вибухом відкинуло на 25 метрів у бік. Тоді в атмосферу потрапило 20 мільйонів кюрі радіоактивних речовин. Це приблизно в 19 разів менше, ніж в Чорнобилі, та все одно забрудненою виявилася територія площею 23 тисячі квадратних кілометрів, а це приблизно як Сумська область України, з населенням 270 тисяч осіб, а це як в Хмельницькому або Черкасах. Насамперед, влада суворо утаємничила цю подію. Офіційно факт аварії визнали лише в липні 1989-го на сесії Верховної Ради СРСР, тобто через 32 роки. Ліквідація наслідків аварії відбувалася повільно. Урядова комісія прибула з Москви лише на третій день після вибуху, довго вагалися, чи розпочинати евакуацію населення, і наважилися на це лише на сьомий день, а безпосередньо її розпочали аж на 10-й. Спочатку вивезли менше 1400 осіб. Коли минув майже рік, вирішили відселити ще понад 3800 мешканців. Загалом така некваплива евакуація тривала майже 2 роки та зачепила близько 13 тисяч осіб. На щастя, під час самого вибуху ніхто не загинув. Та до ліквідації його наслідків залучили десятки тисяч військових і цивільних фахівців. Їхнє здоров'я мало кого турбувало. Роботу маяка взагалі не припиняли. Працює він і досі. Ще одне поширене твердження – ЧАЕС – перша в світі станція, де було зруйновано ядерний реактор. Але вся справа в масштабах руйнувань. Дійсно, такого, як в Чорнобилі, раніше не траплялося. Але суттєві пошкодження активної зони реактора відбувалися. Найбільша з таких аварій сталася в 1979 році на АЕС 3 Майл Айленд, розташованій в штаті Пенсильванія, США.
Станція була зовсім новою. Її перший енергоблок запустили в експлуатацію за 5 років до того, а другий – лише за рік. От саме з ними трапилася біда. 28 березня о 4 годині ранку стався збій в системі водяного охолодження реактора. Спрацював автоматичний захист і, здавалося, загроза минула. Та персонал, за показами приладів, не зміг точно уявити, що власне відбувається. Лише оператори нової зміни, яка заступила о 6 ранку, розгледіли небезпеку. Вони намагалися налагодити постачання води для охолодження реактора, але ще декілька технічних збоїв не дозволили цього зробити належним чином. Температура в активній зоні перевищила 1850 градусів. Стали плавитися цирконієві оболонки паливних збірок. Утворилася значна кількість водню, що загрожувало потужним вибухом. Нагадаю, що на японській АЕС Фукусіма-1 у 2011-му склалася схожа ситуація, і там вибухи водневої суміші зруйнували аж 3 енергоблоки. Персонал 3 Майл Айленд зміг уникнути найжахливішого розвитку подій, але температура в активній зоні досягла 2500 градусів. Утворився розплав із матеріалів, що входили до її складу. Він зруйнував значну частину активної зони, пропалив її оболонку і витік на дно реактора. Після цього вже майже о 8 ранку нарешті включилася система аварійного охолодження. Хоча вона пропрацювала лише 40 хвилин, але це зупинило подальше руйнування реактора. Остаточно налагодити його охолодження персонал зміг лише пізно ввечері. За різними оцінками, під час аварії в атмосферу потрапило від 2,5 до 13 мільйонів кюрі газів, насичених радіонуклідами. Влада вважала, що в цих викидах є лише незначна частка небезпечних елементів і потреби в екстреній евакуації населення немає. Але ж Сполучені Штати Америки – це вам не режимна країна рад. Тривожні повідомлення про аварію на атомній станції одразу з'явилися у ЗМІ та викликали відповідну реакцію в суспільстві. Опівдні 30 березня губернатору Пенсильванії Діку Торнбургу довелося оголосити добровільну евакуацію вагітних жінок і дітей дошкільного віку в радіусі 8 кілометрів від АЕС. Ввечері він провів прес-конференцію разом із членами урядової комісії, що була створена за ініціативи президента Джиммі Картера. На ній губернатор наголосив, що потреби в обов'язковій евакуації немає. Але люди вже були налякані і майже 200 тисяч залишили свої домівки. Та паніка швидко вщухла, і за 3 тижні вони повернулися назад. Ліквідація наслідків аварії офіційно завершилася аж у грудні 93-го та коштувала 975 мільйонів доларів. За сучасним курсом це приблизно 1 мільярд 800 мільйонів. Однак робота станції з одним діючим енергоблоком виявилася збитковою, і у 2019-му її закрили.
Друзі, якщо ви бажаєте підтримати історію без міфів, найкращий спосіб зробити це на Патреоні. Зараз на ваших екранах імена тих добродіїв, які вже допомагають нашому каналу. Ставши патроном історії без міфів, ви отримаєте можливість раннього доступу до наших відео, отримати в подарунок книгу «Україна 1918. Хроніка» з автографом, обирати теми випусків на наступний місяць. А якщо ви хочете підтримати нас в інший спосіб, це можна зробити, поповнивши нашу монобанку або зробивши переказ на картку Приватбанку. Посилання в описі цього відео. Дуже поширеним є твердження, що ЧАЕС побудували тільки заради забезпечення електроенергією заобрієвої радіолокаційної станції протиракетної оборони «Дуга-2». Ця монструозна РЛС дійсно споживала дуже багато електроенергії, та все ж значно менше, ніж кажуть легенди. Її розробником був московський НДІ дальнього радіозв'язку, яким керував Франц Кузьминський. Сама ідея полягала у використанні ефекту відбиття іоносферою Землі радіохвиль певної частоти. Теоретично це давало можливість бачити цілі, що ховалися від звичайних радарів за кривизною земної кулі. Спочатку під Миколаєвом побудували зменшений дослідний зразок «Дуга-Н», який почали випробовувати у 1971 році. Проблем виявили дуже багато. Наприклад, станція створювала потужні перешкоди для роботи радіозв'язку морських суден та авіалайнерів. Сама іоносфера – середовище нестабільне, тому домогтися від РЛС якісної роботи виявилося складно. Та все ж перспектива фіксувати запуски балістичних ракет у будь-якій точці США виглядала занадто привабливою. Тому в московських владних коридорах вирішили побудувати два цар-радари. Один в Україні, другий на Далекому Сході, біля Комсомольська на Амурі. Разом вони повинні були перекривати всю територію США. Власне, біля Чорнобиля менш ніж за 10 кілометрів від АЕС звели комплекс, що приймав відбитий сигнал. Його гігантські антени було видно здалеку, адже довжина більшої з них становила понад 450 метрів, а висота близько 150 метрів. Передавач мав менші розміри і знаходився у Чернігівській області, біля Любеча. Щодо електроенергії, то за американськими даними станція споживала до 10 МВт. Це дійсно робило її ненажерою серед РЛС. Наприклад, локатор відомого зенітно-ракетного комплексу С-300 споживав лише 55 кВт, тобто у 180 разів менше. Та все ж апетит дуги не зрівняти з потужністю ЧАЕС, лише один енергоблок якої виробляв майже 1000 МВт, тобто в 100 разів більше, ніж споживала дуга.
Державні випробування Дуги-2 розпочалися в 79-му році, і станція їх не пройшла. В найліпшому випадку вона була спроможна розрізнити велику групу цілей, але не поодиноку ракету. Крім того, працювала примхливо. Натомість дуга спричинила чималий міжнародний скандал. Перешкоди, що виникали під час її роботи, тепер загрожували безпеці польотів цивільних авіалайнерів далеко за межами СРСР. Сигнал РЛС почули багато радіолюбителів на своїх приймачах. Він мав характерний довбешний звук, за що на Заході дугу охрестили російським дятлом. Американці досить швидко вирахували місце розташування гнізда цієї пташки та почали напосідати на СРСР з дипломатичними закидами. Але у відповідь отримували класичні московські відмовки, мовляв, знать нічого не знаєм і ведать нічого не ведаєм. Після комплексу доопрацювань дуга почала видавати більш-менш обнадійливі результати. Це дало змогу в травні 82-го прийняти її в дослідну експлуатацію. Та після катастрофи на ЧАЕС комплекс біля Чорнобиля закрили. Зрештою, військові зовсім розчарувалися в дузі та у 89-му році зняли з чергування другу станцію біля Комсомольська на Амурі. Устаткування, що знаходилося на Далекому Сході та біля Любеча, давно пішло на металобрухт. Якби не радіоактивне забруднення, така ж доля спіткала би Чорнобильський комплекс. А так, циклопічні споруди потроху ржавіють та руйнуються природним шляхом. Вони продовжують височити над лісом, приваблюють відвідувачів Чорнобильської зони та спричиняють появу нових легенд. Як і під час багатьох надзвичайних ситуацій, влада вкрай недолуго інформувала радянське суспільство про катастрофу на ЧАЕС. В результаті виникло безліч чуток, які ширилися в суспільстві і викликали більшу довіру, ніж офіційні повідомлення. Деякі з них живуть і досі. Наприклад, міф про безпосередню загибель від вибуху на ЧАЕС багатьох тисяч осіб. Насправді, безпосередньо від вибуху загинув лише оператор головних циркуляційних насосів Валерій Ходемчук. Його тіло досі залишається у зруйнованому четвертому енергоблоці. На ранок 26 квітня від отриманих травм помер співробітник пусконалагоджувального підприємства Володимир Шашенок. Та це були тільки перші жертви катастрофи. Офіційна статистика каже, що серед персоналу ЧАЕС, рятувальників, що прибули за викликом на аварійний четвертий енергоблок, та перших ліквідаторів 134 людини отримали гостру променеву хворобу. Протягом 86-го року від неї померли 28 осіб. Причиною смерті ще однієї людини лікарі вважали коронарний тромбоз. Серед тих, хто переніс гостру променеву хворобу, до 2004 року пішли з життя ще 19 осіб. Мирний атом вбивав повільно, завдаючи невимовних страждань.
Зазвичай, коли говорять про жертв Чорнобильської катастрофи, згадують саме людей, що загинули від опромінення. Але не будемо забувати, що 2 жовтня 86-го під час виконання завдання на чаес зазнав катастрофи гелікоптер Мі-8. Як вважають свідки, найпевніше вечірнє сонце засліпило пілота, і він не розгледів трос одного з велетенських кранів. Вертоліт зачепив його гвинтом і впав на землю. Загинули всі четверо членів екіпажу на чолі з капітаном Володимиром Воробйовим. Та це загиблі лише, так би мовити, з першого ешелону. Загалом у ліквідації наслідків катастрофи брали участь майже 600 тисяч осіб. І дотепер не існує єдиних поглядів на те, скільки з них втратили здоров'я і згодом померли. Так, директор Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи НАН України Елла Лібанова писала: «Смертність ліквідаторів, які більш ніж на 90% є особами працездатного віку, значно перевищувала рівень вимирання всього працездатного чоловічого населення України. В 98-му році в 1,2 рази, а в 2010 році майже в 2 рази. На думку експертів німецької організації «Лікарі світу за запобігання війні», загалом серед ліквідаторів може бути від 50 до 100 тисяч померлих. За даними організації «Союз Чорнобиль», до 60 тисяч ліквідаторів вже пішли з життя, а 165 тисяч отримали різні ступені інвалідності. Та й це далеко не всі людські втрати. Лише в Україні станом на початок 2020-го мешкали понад 1,5 мільйони людей, постраждалих від найбільшої на наших теренах техногенної катастрофи. На думку групи експертів МОЗ, стан їхнього здоров'я слід оцінювати як вкрай незадовільний. А тепер розглянемо найскладніше питання. В СРСР на державному рівні вважали міфом саму можливість ядерного вибуху на чаес. А чи дійсно така версія настільки далека від реальності? Насправді, єдиного погляду на природу вибуху не існує. В офіційних документах його називали тепловим. Це начебто не дуже страшно і заспокоювало населення. Певна частина фахівців вважала, що винна в усьому пара. Тобто, в результаті неконтрольованого розгону реактора спочатку були зруйновані декілька тепловидільних елементів. Це викликало подальші пошкодження конструкції, і пара потрапила в міжканальний реакторний простір. В результаті стався перший вибух, який призвів до більших руйнувань. Кількість пари та її тиск майже миттєво зросли в багато разів, що й призвело до другого, значно потужнішого вибуху, який остаточно знищив реактор. Друга версія каже, що до страшних наслідків призвело утворення водневої суміші, тобто відбувся хімічний вибух. Про такий сценарій ми вже сьогодні говорили, коли згадували японську Фукусіму.
Не можна виключати і ядерну природу вибуху. Цю версію довгі роки наполегливо відстоював ядерний фізик Костянтин Чечеров, який працював в Інституті атомної енергії імені Курчатова. Він був першою людиною, що дослідила зруйнований реактор зсередини. В його шахту Чечеров регулярно спускався понад 10 років. Проведені дослідження дозволили Чечерову та деяким його колегам стверджувати, що перший вибух дійсно був паровий. Він викинув до реакторної зали майже всю активну зону, і вже там 190 тонн палива вибухнули. У 95-му році Чечеров дав велике інтерв'ю газеті «Труд». Ошелешений заявою про ядерний вибух, кореспондент тоді запитав: якщо в Чорнобилі вибухнули майже 190 тонн ядерного палива, то й масштаб руйнувань має бути величезним, адже в атомній бомбі лише декілька кілограмів ядерного матеріалу, а які жахливі наслідки? Чечеров відповів: бомба має принципово іншу конструкцію. Її невеликий заряд укладений в дуже міцну оболонку, тому в момент вибуху виникає тиск у мільйони атмосфер. В нашому ж випадку активна зона практично розкрита, тиск близький до атмосферного. Тому вибух вийшов малопотужний, за різними оцінками від 3-4 до 34 тонн тротилового еквіваленту. Пізніше Чечеров став називати те, що трапилося з четвертим реактором чаес, тепловим ядерним вибухом. В популярні пояснення такої термінології вчений не вдавався. Погляди Чечерова завжди піддавали гострій критиці. Деякі фахівці просто глузували з нього та звинувачували у невігластві. Важливою складовою дискусії між різними таборами фізиків-ядерників було питання, скільки ж палива залишилося в зруйнованому реакторі. Більшість наполягала, що не менше 90%. Чечеров доводив, що не більше 10%. Фактично, це був головний аргумент, який доводив правильність його версії. І відкинути його зовсім виявилося важко, адже, на відміну від більшості опонентів, Чечеров сам неодноразово лазив до шахти реактора. Ці екстремальні експедиції коштували вченому дорого. Хоча його організм виявився напрочуд стійким до впливу радіації, та все ж отримані велетенські дози опромінення викликали важкі захворювання. У 2012-му Чечеров помер у віці 65 років. В сучасній літературі його версія подається хіба що як одна з можливих. Четвертий реактор чаес зараз укритий новим конфайнментом або ж укриттям. Як відомо, існують наміри розібрати його до зеленої галявини. Мабуть, тільки тоді світ дізнається, хто ж із вчених мав рацію.
Шановні глядачі, Чорнобильська катастрофа – це не тільки чаес, зруйнований четвертий енергоблок, відселене місто атомників Прип'ять, відселений Чорнобиль. Це, насамперед, трагедія українського Полісся, тисячолітньої самобутньої культури. Не забудьте поставити вподобайку, написати коментар і поширити це відео в соціальних мережах. Дякую кожному за перегляд. До зустрічі!